Привіт усім кота-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні у нас новинки нашого власного бренду для цінувальників соєвих наповнювачів. Тапніть лайк цьому відео, аби не пропустити жодних подробиць. Поїхали! Наповнювач виготовлений із натурально якісної харчової сировини за удосконаленою формою біологічно безпечних та екологічно чистих наповнювачів. Гранули мають приємний природний колір та оптимальний розмір для досить щільного грудкування. Це неймовірно зручно, що для нявчиків, чутливих до запахів, можна обрати варіант без аромату, але доступні наповнювачі із приємними ароматами зеленого чаю, лаванди і навіть молока. Та ми маємо для вас із котиками ще купу купезну переваг нашої новинки тофу. І перше – це зручні гранули, що не прилипатимуть до лап і шерсті звірят. Для петбатьків це не менш гарна новина, адже наповнювач не розсипатиметься далеко за межі лотка. Друге – це відмінні абсорбувальні властивості. Продукт дуже швидко поглинає вологу та усуває неприємні запахи, запобігаючи розмноженню бактерій. Відсутність шкідливих домішок. Наповнювач буде безпечним як для хвостатиків, так і для їхніх людей, оскільки не утворює пилу та не спричиняє алергічних реакцій. Можливість утилізації в каналізацію. Робити це можна через змивання в унітаз, тож наповнювач ще й не засмічує довкілля. Економне використання. Повністю замінювати наповнювач достатньо буде один раз на 4-5 тижнів, а саме ж пакування має об'єм цілих 6 літрів. Також нагадуємо деякі рекомендації щодо використання наповнювача такого типу. Перше – це шар у лотку має становити не менш ніж 6 см. За потреби для всіх завзятих копирсак можна збільшити його до 7-8 см. Для комфортнішого звикання нявчиків до нового наповнювача можна додати в нього трохи попереднього. Однак у разі змішування їхня ефективність може бути зниженою. Очищати туалет від фекалій та грудочок, утворених сечею, потрібно щодня, але пам'ятайте, що не можна змивати більше однієї грудки за раз, а після цього додавайте приблизно таку ж кількість наповнювача, яка була прибрана. Ось і всі секрети чистоти. Бажаємо усім муркотунам ідеальної усамітненості під час особистих котячих справ та, певна річ, звірячого щастя. Детальніше про наповнювачі ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!